Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я приготую надзвичайно смачний та швидкий орео-десерт. Почну з печива Орео, ніжного, хрусткого і наповненого смаком. Відділяємо кремову начинку від пісочного печива. Почнемо з маленьких шматочків печива, які витворяють дива. Подрібніть печиво Орео. Ви можете зробити це будь-яким зручним для вас способом. Або блендером, або вручну. Тепер додайте розтоплене вершкове масло, щоб створити основу для нашого десерту. До кремової начинки добавте вершки. Добавте ванільний цукор. Та збийте все разом міксером до однорідної маси. Викладіть печиво у форму. Збиті вершки добавте до печива. Закінчіть прикрасою. Посипте десерт подрібненим печивом Орео для ефекту досконалості. Поставте в холодильник на 3 години. ОреоДесерт готовий до насолоди. Не витримавши спокуси, я скуштував його і насолоджуюся кожним шматочком. Дякую всім за перегляд відео. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримати ще більше чудових рецептів.